Сьогодні хочу приготувати дуже швидку піцу на рідкому тісті. Така страва пригодиться кожній господині, у якої мало часу, а гості вже на порозі. Виходить дуже смачна, тоненька, соковита піца. Тісто на таку піцу готується дуже швидко та просто. В миску я розбиваю три яйця, додаю щіпку солі, вливаю молочко і це все збиваю вінчиком. Після цього буду додавати просіяне борошно і добре перемішувати тісто до однорідності. Багато відгуків є про цю піцу, що тісто виходить таке, як омлет. Скажу зразу, це неправда. Тісто виходить дуже смачне, тоненьке. Тепер на форму, застелену пергаментом, я виливаю наше тісто і розглажую його ложкою по поверхні. Воно виходить доволі таки густе, трішки густіше, ніж на млинці. Тепер тістечко присипаю натертим твердим сиром і викладаю деякі овочі за смаком. Я викладаю болгарський перець, а потім ще додала помідорку. І тепер піцу треба відправити в духовку, щоб тісто схопилося, буквально на десять хвилин. З начинкою можна експериментувати. Використовуйте продукти за своїм смаком. Через десять хвилин уже тісто схопилося, і я далі доповнюю піцу улюбленими начинками. Корж можна також змастити кетчупом, але сьогодні я не змащувала. Додаю ще помідорки, нарізану ковбасу, кукурузку і це все знову ж таки засипаю твердим сиром. Щоб піца була соковита, зверху роблю тоненьку сіточку з майонезу. Відправляю в духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Ось така гарна соковита піца у мене вийшла. Дуже вона смачна, тоненька і тісто нічим не відрізняється від дріжджового чи на кефірі. Обов'язково скуштуйте, це суттєво економить час кожної господині.